Ух, вона дала свічку, друзяки. Ух, це риба. Ну що, друзі, сезон клинів вже другу риболовлю рухається. Бачите? Дивіться. Оп. Давай, давай. Ух, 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 ух. Гарна рибка, гарна рибка. Оп-оп-оп-оп-оп. Такі свічки просто капець давав. Так, де вона, де вона? Ух, яка форелька. Нічого на воблер. Дивіться, яка красунька. Оп-оп-оп. Такі каміння великі тут. Опа. Ух, вона дала свічку, друзяки. Ух, це риба. Невеличка. Зараз відчепимо, відпустимо, але дивіться, яка рибка. Це фотка. <laughs> Це фотка. Перша риба на сьогодні. Ну що, друзі, сьогоднішню вечірню риболовлю розпочинаємо такою, дивіться, <laughs> ой, секундочку. Розпочинаємо такою, секундочку. Дивіться, прекрасною рибкою. Бачите? З такими гарними червоними п'ятнами. Ой, клас. Дивіться, бачите? Все, відпускаємо її. Давай, пливи. До речі, друзі, вечірня риболовля. І ця рибка була форелька з першого закиду. Уявляєте собі? Не знаю, що у нас сьогодні буде з рибалкою. Але рибка з першого закиду — це круто. Ще й така непогана форелюшка. Ну. Вроді би 4:30 година вечора, друзяки. А сонечко гатить просто капець. Просто капець. О, тут непогане місце зробилося. Сонечко дає. Прийшлося навіть баф на шию натягнути, бо реально можна і шию зараз палити. До речі, друзі, як минулий раз ловив, так і залишилася ця коробка з цими ж самими воблерами, яку я складав. Але я сюди не поклав, знаєте що? Як ви думаєте? Як ви думаєте, що я не поклав? Правильно, рожевого хробака я не поклав.
І тому я покладу рожевого хробака. Зараз оснащу його на джиголівочку і спробую, тому що хробачок деколи вистрілює. Коли немає, друзяки, покльовочок, варто спробувати, а місце фундаментальне, варто спробувати щось кардинально інше. Тому спробуємо від фішапчика скалі в розмірі 2,8 дюйма і проведемо. Можливо, і буде рибка. А можливо, не буде, тоді продовжимо нашу вечірню риболовлю і будемо шукати інше місце. Хробачку дуже прикольно то, що він довго залишається в горизонті, там, де може бути рибка. Ніби як риболовля, схожа на риболовлю в проводку. І легенько підтвічуємо. Хотілося б тут, звичайно, трошки більше вантажик мати. Занадто трохи сильна течія, але все одно проводку, як бачимо, робить. Своє діло хробак робить. До речі, на хробака рожевого клини люблять клювати. Ну, нема. Нема рибуньки, рухаємося далі. Так, хробачок поки що не працює. Поставимо таку копію на Дуо Ріуки 38. Спробуємо на нього половити. Бо щось справджується цей перша риба з першого закиду на риболовлі. Ага. Що тут? До речі.
Відчепив. Опа. Ну, водичка значно тепліша, ніж була позавчора. <laughs> Сьогодні. Значно тепліша. Можна собі... А може то просто вечір? Блін, обірвав я того китайчика під Ріуки 38. Шкода. Робочий був воблерок в мене. Були на нього і покльовочки, і рибка. Але обірвав. Такі діла, але обірвати воблер робочий, який працює, це не просто воблер, а воблер, який працює за 100 гривень. <laughs> І Рюки 38 за 500, то я вам скажу, що краще його обірвати, ніж Рюки. Взагалі краще ніякі не обривати уловисті воблери. Але краще дешевший уловистий, ніж дорогий. Тому, друзяки, думайте. Багато дуже класних є воблерів, копій, які ловлять не гірше оригіналу. Ну, сьогодні набагато приємніше форсувати річку. Набагато. Я вже думаю про те, що може би і скупнутися навіть. Ну. Опа. Або вмитися. Опа, слизькі камні, капець. Тиждень сонечка і вже водорості на камінні. Ох, блін. Думав, камера виключена. А це покльовочка на камеру була. Дивіться, клиняра. <laughs> Ух, блін. Гарний. О! Дивіться, який. Нічого собі. Хо-хо. Дивіться, який гарненький. Фотку зробимо.
Ну що, друзі, сезон клинів вже другу риболовлю рухається. Бачите? Дивіться. Оп. Давай, давай. Такий вальяжний пішов собі. Обідався, обідався. Але клюнув він просто гарно. Чоловік, який він червоний, просто капець. Зараз він трошки відійде, бо я його сфоткав і на сторіс, і на заставку відео. Але ще не знаю, чи буде клин чи форель на заставочці. Тому поставте лайкосик. Того року я тут не рибалив, але інші роки перед цим. Ну, тут місце, правда, трохи помінялося, то тут постійно стояла рибка. Стояла форелька, клювала. Ах! Ах. Ага. Зачепився. Бліна. Треба йти відчіпляти, бо обірву воблер. А воблер зараз коштує 200 гривень. Це. Тому сходимо. Та й відчепимо. Ой, йопась. Оце <laughs> як на коньочках покотився. Тільки що. Просто хочу зняти рюкзак.
І зняти шортики разом з трусілами. Тому відео знімати не буду. <laughs> Друзі, добре, що зняв шорти, лишив камеру, павербанк і все на березі, бо реально, дивіться, наполовину відкрив сезон. <laughs> Така течія, що реально поплив. Реально поплив, друзяки. Фу. Ну нічого, освіжився зато. Трошки <laughs> освіжився. Так що такі діла. Ну йду ще трошки вверх, потім буду вертатися, дообловлювати містяки, які були. Може там рибка стала активніша. Ще рибалимо, друзі, рибалимо. А ви поки що, друзі, обов'язково підпишіться на канал, поставте лайкос. І напишіть коментар, як там ваша риболовля, друзі. Фу, ну сьогодні водичка тепліша. Позавчора, бо реально я би так не ризикнув намочити горіхи, друзі. Угу, водичка сьогодні тепліша. До речі, от він воблерочок, який я спас. Ну, дві соточки. Дві соточки на дорозі не валяються. Це точно. Крутиться, ух, крутиться. Форелюшка. <laughs> Підсіла на течії. А може і клин. Я навіть не знаю. Ага, форелька. Форелька. Бачите? Форелька така невеличка. Опа, зараз покажу вам. Намочу ручку. Але вона стрибала мощно. Отака. Дивіться на сонечко. Ну, зараз відчіпляємо. Відпустимо. Ага. Рибка поплила, а камера не робила. Ну-ну. Коротше, гарна була покльовочка у форельки. Дуже гарна. Але невеличка рибка. Невеличка. Але вже сьогодні все одно от вечором. На вечір приїхав.
І потрошки собі ловиться. Там клинчук, там форелька. Класно. А буде ще трошки тепліше, можна і скупнутися. Гарно. Ну, нема більше тут рибки. Одна є, як то кажуть, і святому Траутіну дякувати. <laughs> Таке місце нічогеньке. Якось так крутить гарно. Місцячок тут гарнесенький. Тут може бути форелька. Оп, бачили? <laughs> А, був ударчик. Гарненький. Бачите, так як я казав, тут форелька може бути. Може це, до речі, і клин. Бо такий різкий був удар. Різко так відпрацював. Фрикціончик затягнутий, бачите, відпрацював. Може, треба чуть-чуть його розслабити. Але, як правило, якщо рибка сідає, то вона засікається. Якщо все добре вона клюнула, то вона засікається. Щось я сьогодні оберталку не кидаю. Як постав... А ні, я кидав, сьогодні кидав. Не докидую я до того місця, де була покльовка, так був гарно, акуратно кинув. Зараз я туди не попадаю.
О, є. От вона і добрала. Зараз подивимося, що це. <laughs> То можуть бути і голавлички, і форельки. Це у нас, бачите, <laughs> клинчук. Друзячки, клинчучок. Гарний. Дивіться, який він якийсь покоцаний, ніби його хтось кусав. Якась чи щука, чи що. Ну от, бачите, у нас 2-2. Нічия. Два голавлика, дві форельки. Минулий раз, минулу риболовлю форельки у нас виграли. І все ж таки, бачите, я його домудохав, як то кажуть, добив. Була покльовочка така, я казав, що це може бути клинчук. І добив того клинчука. Цікаво, що вони всюди на кожному місці по одному клюють. Таке враження, ніби хтось прокинувся з клинів, а хтось ні. Сьогодні, друзі, в мене отакий от інструментик, як і минулої риболовлі, Абу Гарсія. Абу Гарсія модель Траутін Маркіз Нано. Чому Нано? Тому що саме в цій моделі, до речі, застосовується якийсь суперновий нанокарбон. Титанові кільця фуджівські КРки. І катушечка Vanquish з 0,4 шнурочком. О, до речі, друзяки, дивіться, яка штука. Бачите? Тут основна річка, а отут от витікає водичка. Бачите, і там немає. Бачите, тут козочки ходили. Бачите, ходили. Тут от песик ходив. Бачите, і там немає ніякого сполучення. Це таке міні-джерело. Бачите, і тваринки знають, де їм можна безпечно і класно попити. Напевно, і я тут поп'ю. Так що. Опа! Водичка в мене вже під кінець дня закінчилась, та я і багато, в принципі, не брав. Треба обережно не піднімати на мул. І водичка тут холодна. Холодніша, ніж в річці. Опа! Оце клас! <laughs> І все, і собі далі почимчикував. Так що на річці нашій можна завжди попити водички і не переживати про те, що хіба вода буде брудна. Що ти тут спіймаєш спрагу. А, шортики тут треба підтягнути. Оп! Чуть не впав. Але це, до речі, друзі, ходити недалеко, ну, помірно недалеко від міста, ловити рибку. Це не в горах скакати по тим камінням. Тут кроксики вдів, футболочку, шортики і погнав. Ну, опа! Але камінчики слизькі. Тому треба все одно бути обережним. Так. Може, там вже хлопці накупалися. І там рибка активізувалася. Може буде таке? Може. Тому ми там по-любому пару раз киданем. Хе-хе. Ух, блін. Камні слизькі. Чи то камні слизькі, чи то крокси слизькі. Ну що, друзі, поки я йду, поки трошки міняю локацію, хотів би вас попросити, щоб ви приділили секунду свого часу. Це нічого вам не коштує, друзі. І поставили лайкос цьому відео. Ну і мені заодно поставте лайкос. Поставили? Дякую. Дякую. Це Люлю. Друзі, сама улюблена моя риболовля. Це такі емоції, коли ти просто ідеш і ловиш. Це просто саме круте для мене, що може бути. Друзі, напишіть в коментарях, яку ви риболовлю любите. Чи ви любите просто зупинитися на одному місці і валити тисячу окунів. Чи ви любите ходити, досліджувати нові місця. От я, наприклад, сьогодні минулу риболовлю пройшовся, один участок, а сьогодні я проходжу інший участок річки, і для мене все нове, все нове, друзяки. Це капець.
Ну і, звичайно, я сьогодні дав марш-бросок, щоб дійти до цього місця. І зараз назад я буду йти і обловлювати перспективні містяки. Так що рибалочка ще продовжується. Рибунька невеличка, але попалася. А це голавлик, чи що? А ні, форелька невеличка. Зараз ми її підсак. То вже час біжить. <laughs> Втекла, хотів вам показати. Ще одну рибку вмовив. На Сміт Дедірект. Бачите, яка рибка. Голавлик вечірній. От такий. Це молодець. Показався і поплив. А то дергається, тікати. Дивіться, друзячки. Ну хіба так робиться? Дивіться, флюрокарбон. Я не думаю, що дайвовський, що якісь хлопці з села викидають отако, блін, коробки тут у нас на ріці. Та будьте якимось нормальними, що ви дві коробки намотали собі шнурочок, флюрик і собі отако викинули отак. Це капець. Ну це якийсь жесть. О, дивіться, що це за місце, ви всі його знаєте. Ну що, друзі, на годиннику вже 8:15. 8:30 мене має забрати товариш, а я не встигаю. <laughs> Як завжди, як завжди. Бачили? Промисел вже нічний почався. Якого фіга їхати на фірі ввечері на річку? Правильно. За мачкою, <laughs> за шутриком, за пісочком, друзячки. Ну що, настрій піднесений, друзяки. Заряд позитиву енергії отриманий. Риболовлю я задоволений, друзяки. От така от ситуація. Ще й в кінці підловив форельку, ви бачили, зійшла. Підловив клинчука. От. І взагалі поставив жирну крапку сьогоднішньої вечірньої риболовлі, друзі. Спішу, фу, захеканий. Але думаю, що встигну. Друзяки, підписалися на канал, поставили лайкос. А ми зустрінемося на риболовлі. Фух. Зараз стану на вагу. Десь похудав кілограмчика на 2. <laughs> Це супер, супер. Біжу. Друзяки, біжу, ноги розцей.
Від води аж розм'якли. Чувакають. У-у. Погодка буде мінятися, до речі. Може, через то рибка така трошки пасивна. Але та половив, що не би казала мене, коли я працював в нічному клубі арт-директором, Ганна Іванівна казала: "Олег, не будемо кривити душею". Половив, половив. Форельку зловив, клинчуків зловив. Клинчуки вже клюють, клас. Невеличкі, але клюють.